Пряма трансляція просто зараз на нашому YouTube-каналі. Підписуйтеся. І спочатку, чим запам'ятаємо останню добу? Стисло.
Росіяни обстріляли Донецьку, Харківську, Запорізьку та Херсонські області. Семеро цивільних зазнали поранень. Найбільше ворог гатив по Херсонщині. Два десятки населених пунктів обстріляно ракетами та кабами. З річки Тиса витягли тіла двох чоловіків. Їх виявили прикордонники Мукачівського загону ще вчора, але рятувальникам вдалося дістатися до них лише сьогодні вранці через стрімку течію та пороги. Поліція намагається встановити особи загиблих. Від початку повномасштабного вторгнення лише на ділянці Мукачівського прикордонного загону виявили тіла 24 українців, які намагалися переплисти Тису. Напередодні ввечері біля торгового центру в німецькому місті Мурнау знайшли двох українців з ножовими пораненнями. 36-річний чоловік помер на місці, другий, 23-річний потерпілий, помер у лікарні. Правоохоронці знайшли і затримали підозрюваного практично одразу. Ним виявився 57-річний громадянин Росії. Він жив неподалік від місця злочину. Безпілотник далекої дії з легкомоторного літака. Російські пропагандисти оприлюднили фото ультралайта українського виробництва «Скайрейнджер» за авіаційною бомбою у 100 кілограм. Росіяни переконують, що літак зазнав аварії за 1000 кілометрів від українського кордону і, найочевидніше, планував атакувати нафтопереробне підприємство. Тим часом одеським авіаторам вдалося на старенькому спортивному літаку Як-52 збити розвідувальний безпілотник «Орлан» вартістю приблизно у 100 тисяч доларів.